Тихо.
Отойди, тихо.
Нормально. Давай. Раз. Не-не-не, онь!
Гопколо!
Журналист, журналист.
Гопколо!
Дівчину відпусти, блядь. Девочку отпусти. Отпусти девочку.
Что напрягает?
Відпусти.
Кто такой, еще раз спрашиваю? Пиздец, дебил какой-то. Макс, снимай, он только что он упал на меня руками начал прыгать. Молчи, как дебил какой-то, ни документов.
Так, я звертаюся до працівників міліції. Все, що відбувається, законно, тому що паркан незаконний.
Тихо, блядь.
Громадський порядок не порушує. Це відновлення закону.
Дебила понабирают.
Банду геть! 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 Раз! Раз! Онь, въеби!
Там не трогай. Пожалуйста.
Алло, да, привіт. А, можеш перенабрати? Тут, коротше, на цьому, на Кіото 5-9 місцеві мешканці почали ламати паркан. Тут Іллєнко, Свобода, да, вже почали ламати паркани, в принципі, успішно. Мусора тут, ну поки нікого не спакували. Макс є, да, він фоткає. Там, коротше, вони відгородили просто кусок землі великий парканом зеленим. От і все. Ну зараз ламають. Ось місцеві мешканці доволі успішно ламають, я на відео все знімаю. То есть, да. Ну, кажи. Там нічого не будують, просто це, типу, хочуть будувати. І відгородили паркан. Я не знаю. Ага, давай.
Скажіть, будь ласка, чому ви захищаєте незаконний паркан?